Шановні глядачі, дозвольте, я познайомлю вас із черговим своїм виданням, книжкою 21 століття. Вона відрізняється від звичайної традиційної книжки тим, що у ній ви можете побачити не тільки те, що автор хотів сказати, але і як він це говорить, і в якому місці він вам це розповідає. Книжка не менш відео, ніж читабельно. І назвав я її «Кінокнига». Як нею користуватися? У книжці майже кожен твір має власний QR-код. Для цього ми беремо гаджет, заходимо на фото-відео, знаходимо QR-код легендарного вірша «Вечуркы по-баранинськы». Відмічаємо. І перед нами
«Вечуркы по-баранинськы». Жовтый місяць, як діточа лобда, кукать звонка через облак дну. Машлик моцно ня вдавив.
Наступний вірш «Я люблю гнуй», теж легенда закарпатської писемної творчості. І відразу маю вибір із двох QR-кодів. Один із них нас виводить на концерт групи «Рокаш», також легендарного виконавця.
Знаєте, Україна — це чорнозем. Без чорнозему не буде врожаю. У нас на Закарпатті, якщо земля не погноєна, крумпля не вродить. Пісня так називається «Я люблю гнуй».
Але є версія і з моїм власним виконанням того же «Я люблю гнуй», QR-код поруч. Вмикаємо.
Я люблю гнуй. Я люблю гнуй, коли вун пахне.
І дядько вже розповідає історію із гноєм. Не менш відомий, на весіллях часто виконується вірш «Курваш ай жони». Його цікаво бачити у автентичному авторському виконанні. Бачити у виконанні.
Ко загасив мені у рехлик вонячый мокрый цигаретлик? Ко розмастив ми на копоні пів таніра масної кочоні? Ко з корчмы вытяг мене сночі і латов шваков меджі очі, потому дрилив ня із моста, бо видів, же мені вже доста.
Добре, далі інтрига зберігається. «Ленін ай дітвак», вірш 92-го року, у якому побачимо себе, коли ми ще вірили, що Ленін нам допоможе більше, аніж релігія.
Версія є у вигляді кліпа і версія є у авторському виконанні. Працює, працює YouTube, працює. Музичний варіант. Музика Вайди, виконує Алекс Садварі, легендарний співак. Кліп. Або ж версія.
Ко то на ня позерать з обрещати на стіні? То Ілліч, наш Апо Ленін. Вун такый близькый мені. Научив мене любити революцію, Москву, указав ми путь до щастя, я по ньому фурт іду.
Завжди актуальний кордон і вірш про чопського митника і границю Кормилицю. Вічна тема для закарпатців і вічно переборюване і непереборне. Круглий стіл з причин повені на Закарпатті. Вічна проблема, повінь, вічна боротьба із повенями і вічне повторення одного і того ж самого. Це постановка у 20 діючих особах, і автор хотів їх зіграти сам. І що з того вийшло, зараз уже дивимося. Круглий стіл з причин повені на Закарпатті. Шановні присутні, доброго дня. Розпочинаємо круглий стіл з причин повені на Закарпатті. Учасники. Познайомимося. Головуючий, він же організатор повені, прес-слуга адміністрації, наш консул, корінний патріот, русофоб, антисеміт, хасид, вчитель, науковець, експерт із водгоспу і так далі. Ну і один із ударних, і як кліп, і як вірш, «Службова любов». Прискоримо.
Ну і нарешті, на завершення нашої короткої анонс-реклами, ще вірш, пісня, рок-н-рол, Йоні Йоу-Йоу, Чак Беррі, Johnny Go Go. Але співає український варіант, мої слова, Олександр Жарков. Під час цього кліпа ви побачите найцікавішу регату з усіх, які відбувалися в Ужгороді, з участю чехів із міста Їглави. Коли Ужгород був на двох берегах, на двох набережних Ужа, повнолюдний, і вода в Ужі також була, і Уж був повноводний. Рідкісний випадок, рідкісні кадри. І співається про Джон Леннона, про Johnny Go Go, а то маленький Йоні із Свалявщини був. Цікаво вам буде нагадати, хто не був, а хто був, тому що це неповторне явище, в Ютубі не сміє загубитися. Мало такого є в Ужгороді. Із-за чого Ужгород є на плаву. Славний своїми такими рідкісними, унікальними, але і рідко повторюваними, але яскравими моментами. Дякую вам за увагу. Користуйтеся книгами, книгами з 21 століття. Хотілося б, щоб вони знаходили підтримку. І якщо автор не ганьбиться показати свій фейс і надиктувати свої власні тексти, бо для цього треба мати не тільки нахабство, але й трохи якоїсь дикції, інтонації, то я би привітав у цьому колі книгарів 21 століття чи книговидавців ще нових і нових авторів. До зустрічі на книжковій полиці.